Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні у нас невеликий стільниковий огляд на ось такий у нас рюкзак-гідратор. Називається він USWE, хоча, скоріше за все, це USWE RAW 8. 8 означає, що він у нас на 8 літрів. 3 з них займає гідратор. Рюкзак має ось такі форми. Давайте почнемо з розмірів, якщо вони, звісно, комусь потрібні. Висота у нас 41 см, ширина 20 см. Ну, а об'єм буде такий, як ви його зробите, але, гадаю, десь до 10 см він може і бути, хоча може навіть трошки менше. Цінник у нас досить такий нескромний, я би сказав. $150 він коштує на сьогоднішній день, це десь 6 тисяч гривень. Ще в залежності від того, де ви його знайдете. Може, трошки і дешевше. За цю якість він, як ви розумієте, має бути ультраякісний і справді матеріали досить приємні на дотик. По кармашкам. Що у нас тут? Маємо один основний, в якому гідратор, два поменше. Тут можна покидати якийсь інструмент, батончики, щось таке невелике. І зовсім маленький. Я гадаю, сюди можна, тут, типу, теж якісь маленькі інструменти, або, не знаю, олівець, ручка. <laughs> Кому що потрібно. Телефон, і сюди, звісно, можна написати, бачите, ваше ім'я і де вас знайти. Хоча, мені здається, якщо ви зможете його втратити, то вам його вже не прийдеться повертати. Тут, до речі, прикольно зроблена така перфорація, аби навіть плечі обдувалися. Маємо ось такий замок. Перший раз таке бачу. І дві кліпси, на які можна закріпити трубку. До речі, я бачив деякі версії з магнітними цими штучками, які кріпляться, але ця чомусь така звичайна. Не знаю, це останній рік, чи може більш стара версія. Це я, мабуть, ніде не подивлюся. Але купувався він цього року. Це взагалі був подарунок, бо навряд чи бо я сам собі таке купив. Зроблено це у В'єтнамі. Сама фірма Sweden.
Що у нас тут? 100% нейлон. Давайте подивимось, як у нас виконано гідратор. Я його вже один раз діставав. Це у нас така трубочка. Одразу кажу, я до цього не мав інших гідраторів, тож не знаю, що по якості, але все досить приємне. Це сам пак на 3 літри. Перший раз мені було дуже тяжко його відкривати. Для тих, хто не знає взагалі, як він відчиняється, це не дуже очевидно насправді. Дивіться ще раз. Відчиняємо спочатку ось це, отак от просто. І ось тут от піддіваємо ось тут, згори. І ось так воно відчиняється. І перший раз воно дуже прилипше. Я взагалі думав, що потрібно цю другу відчинити, або якось тут воно розходиться. Коротше, поки не подивився <laughs> там інше відео, ось так він відчиняється. І сюди вже наливається вода. Неочевидно, але ніби якісно та зручно. Ну і давайте ще трохи заглянемо унутрь. Тут у нас є ще така сіточка на самому великому відділенні. І ось такий кармашик, де саме буде гідратор. А більше тут показувати і нема чого. Цікава річ, прикольно, хочу його використати у дальняку. До речі, який буде виходити вже наступними відео. Поїду з ним, бо має бути зручно. І також хочу нагадати, що на каналі проходять різні розіграші щомісячні. Звісно, там поки нема таких рюкзаків, бо нема такої кількості глядачів та переглядів, але, можливо, в майбутньому буде усе. А також на 1000 підписників буде розіграш наліпок на ваш мотоцикл. Тож, підписуйтесь і до зустрічі у наступних відео.